Була собі раз чвірка веселих молодців, хоч справжні, хоч справжні це студенти, та знав їх цілий Львів. Якось уже так склалось, разом вони зійшлись і склали для забави капелю "Не журись". Хай живе весела в'яра, хай живе львівський студент, мандоліна і гітара – це наш любий інструмент. У тій капелі Зенко пан капельмайстром став, бо зовсім непогано він на гітарі грав. Його секундант Данко теж добрий музикант, і два мандоліністи – це Геник і Степан. Хай живе весела в'яра, хай живе львівський студент, мандоліна і гітара – це наш любий інструмент. І так оцей квартетик усюди там ходив, де хтось на добру водку для себе запросив. І бавились весело, і музикою всі, і все вони загнали пригоди на кінці. Хай живе весела в'яра, хай живе львівський студент, мандоліна і гітара – це наш любий інструмент.